Я вот тоже глазки закрываю, трогаю, но у меня не так все тактильно, но все, ну, понятно, орешки, рыба.
Я теж очі закриваю, торкаюся, але у мене не так все тактильно.
Скульпторка Тетяна Альбіцька-Костомарова показує виліплену копію натюрморту голландського живописця.
Они даже говорят: боже, мы ощущаем ягоды, ну, лимончики, все это ручками они ощущают. Проект реально молодец Лена Изененко, что нам такое
Її та ще три полотна робить в рамках проєкту «Крокуємо інклюзією». Картини будуть об'ємними, щоб незрячі люди могли їх прочитати руками. Та від оригіналу відрізнятимуться, каже скульпторка.
Упрощается ножичек, то есть не такая фактурка должна быть.
Спрощується ніж, не така фактурка повинна бути.
Отделяются, больше углубляются и отделяются предметы и детали.
Відділяються і більше заглиблюються предмети і деталі, тобто все це ще в гіпсі буде прорізатися більш чітко.
То есть это все будет еще в гипсе прорезаться более четко.
Хліб насправді наїжджав, хвостик опускався, лимончик, але ми все відділяємо, щоб на дотик можна було окремо відчути всі ці предмети.
То есть хлебушек на самом деле наезжал, хвостик опускался, там лимончик, но мы все отделяем, чтобы на ощупь можно было отдельно прощупать все эти предметы.
Зараз Тетяна ліпить частину картини Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». На ліпку одного полотна може витратити близько тижня.
И вот так мы по чуть-чуть прилепливаем, делаем объемчики.
Ось так потроху наліплюємо і робимо об'єми.
Вот даже вот маленькая бусинка.
Ось навіть маленька бусинка, така фактурка.
Это фактурка.
Після цього робитиме форму. Готова робота буде вилита зі штучного каменя, каже Тетяна.
И этот материал, он, если его так потрогать, он отдает тепло ваших рук.
Цей матеріал, якщо його так торкнутися, він віддає тепло ваших рук, тобто ви можете навіть опа, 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 о, тепленький, нагрівся, приємний на дотик.
То есть вы можете даже опа-опа, ой, тепленький, нагреться. Ну, такой приятный на ощущение, на ощупь.
А якщо їх лити з бронзи, і вони були б холодні та колкі.
Конечно, если их лить с бронзы, они были бы холодные колки.
Доступні на дотик картини Альбіцька робить вперше, працює з консультантом. Приходили і дівчата-паралімпійські спортсменки. Вони також вносили коригування, розповідає майстриня.
И когда они пришли, у меня такой был вообще день, что они так эмоционально и так все трогали, пищали.
Коли вони прийшли, у мене був такий взагалі день, це так емоційно, так всього торкалися, пищали.
Боже, это вы для нас делаете, это так я все вижу, я все читаю, я все понимаю.
Вони побачили: Боже, це ви для нас робите, я все бачу, я все читаю, я все розумію.
То есть это было очень такое, у меня аж дрожь по телу была, что это настолько людям нужно, потому
У мене аж мурахи по тілу, що це настільки людям потрібно.
Окрім чотирьох художніх робіт, планують створити навігацію художнім музеєм та ще близько 15 графічних, розповідає кураторка проєкту Марія Ясиновська.
Тобто Тетяна, Ірина і ще одна Тетяна. Спочатку ми хотіли використовувати техніку, яка схожа на друк Брайлем. Зараз ми все ж таки вирішили, що це буде трохи інший варіант, і це буде 3D-друк, і потім він буде наклеюватися вже там на певну поверхню. Тому що там дуже такі дрібні є речі в графіки, які, наприклад, Харківська організація незрячих юристів, вони разом з спеціалізованою гімназією імені Короленка, вони робили тактильні ікони.
Ясиновська каже, для міста це не перший досвід створення об'ємних зображень.
То є такий, безумовно, досвід, ну просто його ще не було саме в музейних просторах.
называем с девочками, убираться будут в свете наших времени, что нужно,
Проєкт реалізовується коштом Українського культурного фонду. На створення картин надали понад 500 тисяч гривень. Усі роботи планують представити на виставці у художньому музеї наприкінці жовтня.
это кажется, маленький пистолетик.
Експонуватимуться об'ємні копії поряд із оригіналами. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному.
Это, конечно, чище.
Харків.
То есть я могу в чистеньком стоять.